Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності у нас знову тяги продольні на навіску задню 90 між яблуками. Є товщина їх 3 см, 4 см. 3 см коштує 11 500. Ці 4 см товщина. Зараз на них акція знову у нас. Ви можете їх придбати по ціні як 3 см, тобто за 11 500. Ціна без акції 12 500. Тобто зараз ось скільки їх тут, раз, два, три, чотири. Приблизно на 10 тракторів можете придбати по акції. Встигніть купити. Так само у нас є кронштейни 2400 нашого виробництва. Груза задні, передні 20 кг, 45, 40. То є у нас в наявності. Кому цікаво, звертайтеся за номером телефону 095 497 96 87. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Литва, Латвія та Молдова — це у нас перевезенням займаються Сергій та Володимир. Можете знайти внизу під описом відео контактні їх номера, уточнити у них вартість доставки до вашої країни. Пишете мені на Viber, що саме хотіли замовити, складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ще є у нас резина, шини з камерами. Тобто всі на всі трактора, які цікавлять: МТЗ 80, 82, 892, набалочний, небалочний, передні, задні. Ось такі види по ціні. Це краще дзвоніть, уточнюйте, бо складно так запам'ятати мені зараз по ціні. Виробництво вони Турція, є деякі китайські виробництва. Все, друзі. В общем, телефонуйте, замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.